Вітаю! Сьогодні розкажемо про матір львівських корупціонерів. Мова піде про Світлану Гринкевич. Де працює жінка, як нажилася на Збройних силах України та скільки воїнів могла врятувати. Львівська панянка вирішила шикувати на широку ногу. Вона скуповувала автівки, маєтки, ресторани та території. Поки українські воїни б'ються з росіянами, викладачка Львівської політехніки потурала корупції до такого рівня, що сьогодні її сміло можна називати матір'ю корупції. Як Світлана Гринкевич підтримала свого чоловіка Ігоря в дерибані Міноборони, як виховала сина корупціонера Ромчика Гринкевича та Олю, які під час війни шикують, їздять в президентських вагонах, літають на гелікоптерах та вважають, що зловили Бога за бороду. Ексклюзивно для глядачів Rostyslove Production. Далі, щоб надати розголосу та змусити повернути награбоване, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео.
Ну я не розумію, от що вам до того? Ну він вкрав собі. Ну вкрав собі, ну а ви не змогли це зробити. Замість того, щоб викладати цю діч по сторісах, краще би донатили напряму пацанам. А як це всіх заїло? Як так? Він ж вкрав, блін, мільйон. Ну твою мать, ну що ж це таке має бути? А прикинь, яка має бути голова в сім'ї цієї, щоб це все вони зробили, замутили.
І щоб таких думок в суспільстві було менше, давайте далі розбиратися. І розпочнемо з автопарку родина Гринкевичів, адже тут цілий салон елітних автівок німецького автопрому. Mercedes-Benz EQS 580 дружини Ігоря Гринкевича Світлани. Ціна цієї автівки понад 150 тисяч доларів. Далі Range Rover для Романа Гринкевича, сина корупціонера, вартістю 180 тисяч доларів. Ще один BMW M760 для Романа Гринкевича, щоб точно немало. Ціна цього автомобіля трохи менше – 100 тисяч доларів. Має родина BMW X6, він належить доньці Ользі Гринкевич-Швед. Ціна 120 тисяч доларів. Сам глава сімейства Ігор Гринкевич роз'їжджає на Mercedes-Benz S500 за 150 тисяч доларів. Бонусом йде і Porsche Cayenne 2015 року для Соні Морозюк, коханої Романа Гринкевича. Авто обійшлося у 50 тисяч доларів. Загалом весь автопарк родини Гринкевичам обійшовся у 750 тисяч доларів.
Чим займалися ці люди і як вони жили? Тільки в 2023 році глава сімейства Ігор Гринкевич, він 6 разів виїжджав за межі України. З якою метою, ми достеменно не знаємо, я можу припустити, я підозрюю, що це, вочевидь, був відпочинок, але по документах він оформлявся як водій-волонтер. І тепер найцікавіше. Листа від благодійного фонду для нього, як водія-волонтера, і ще кількох людей, оформляв його син, голова благодійного фонду Роман Гринкевич. От такі оказії. І Роман Гринкевич тільки в 2023 році Виїздив тричі, як мінімум тричі, за кордон. І один з цих разів, це був, от написав журналіст Євген Плінський, він виїхав в Венецію, де він зустрівся зі своєю коханою, проводив час зі своєю коханою, вочевидь, як волонтер Венеції, та влітку, Сонею Морозюк, де він їй зробив пропозицію руки і серця.
Ну, а тепер поговоримо про дружину корупціонера Світлану Гринкевич. Ця жінка, як виявилося, викладачка Національного університету «Львівська політехніка». Викладає маркетинг в Інституті економіки і менеджменту. Журналісти видання «Високий замок» поцікавились у керівництва навчального закладу, чи ходить Світлана Гринкевич на роботу після гучного корупційного скандалу, який пов'язаний з її родиною. Проте там розповіли, що матір корупції написала заяву про відпустку за власний рахунок із 8 січня 2024 року терміном на 5 днів у зв'язку з сімейними обставинами. А що ж такого трапилося? На кафедрі, де працює Світлана Гринкевич, від будь-яких коментарів відмовились. Зауважили лише, що можуть охарактеризувати цю людину лише з позитивного боку.
Корупція під час війни, особливо в таких чутливих і в таких, ну, я би сказав, святих питаннях, як оборона, вона є, ну, це кричущий злочин, і з ним, безумовно, треба дуже різко боротися.
До речі, днями дружину Світлану Гринкевич і доньку Ольгу впізнали відвідувачі київського ресторану «Гості». Дочка була заплакана, а матір стурбована. Принаймні так зазначають журналісти «Високого замку». Сиджу з подругою в ресторані. Бачу, спочатку заходять два кремезні чоловіки. Озираюся, а за ними заходять дві жінки – старша і молодша. Дорого вбрані, всі речі від відомих брендів, у молодшої на голові чорна кепка Прада. Придивляюся, а це дружина і донька скандально відомого Ігоря Гринкевича. Жінки сіли за столик у куті ресторану, де їх майже не видно. Двоє чоловіків – це їх охоронці. Потім до них приєднався ще один чоловік. Розповіла кореспонденту «Великий замок» відвідувачка ресторану пані Марія. Вони були шоковані, коли побачили цих пань. Каже, видно, що донька заплакана, бо обличчя аж розпухло. До слова, ресторан «Гості» знаходиться на території найдорожчого у Києві ЖК Новопечерські Липки. Саме там родина Гринкевичів вже під час широкомасштабної війни придбала елітну нерухомість. Ну і, до речі, про нерухомість родини поговоримо далі.
Ви просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу, все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що?
Матір корупції Світлана Гринкевич 17 травня 2023 року стала власницею двох квартир в Києві в елітному районі Печерськ площею понад 51 квадратний метр та 123 квадратних метри. Загальна ринкова вартість оцінюється приблизно від 30 до 35 мільйонів гривень. А у листопаді 2023 року Світлана Гринкевич придбала земельну ділянку у Львівській області. У березні 2023 Року жінка придбала ще й мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі 500 метрів від стадіону «Арена Львів». Її матір Ірина Федак протягом 2023 року стала власницею трьох земельних ділянок у Львівській області та квартир у Львові площею 127 квадратних метрів, а також земельної ділянки ще й в Київській області площею 2 гектари. Дітки корупційних батьків не відстають і теж стали власниками найкращого і найдорожчого у 2023 році. Роман Гринкевич 5 травня 2023 року придбав у престижному селищі Козин Обухівського району Київської області будинок площею 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень при ринковій вартості у 50,5 мільйонів гривень. Крім будинку, Роман того ж дня придбав 4 земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин. Наречена Романа Гринкевича, художниця Софія Морозюк, у 2023 році придбала автомобіль Porsche Cayenne 2015 року та комерційне приміщення в Києві площею 122 квадратних метри.
Я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія. Хотіла, <laughs> повкалувала 10 років, купила.
А ось зять Ігоря Гринкевича, футболіст Мар'ян Швед, отримав право власності на квартиру у Львові площею 161 квадратний метр за 8 мільйонів гривень у вересні 2023 року.
І довести ці дії по поводу таких, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі повинні бути покарані. Слава Україні!
Але цікаво те, що Ольга Гринкевич, дочка Гринкевича, є колишньою дружиною півзахисника Шахтаря Мар'яна Шведа. Пара побралася у 2016-му, коли футболіст перебував в академії Севільї. У 2022-му подружжя розлучилося. Позовну заяву подала Ольга Гринкевич і отримала бажаний результат. Дослідивши матеріали справи, суд приходить до висновку, що позов слід задовольнити, оскільки шлюб існує лише формально. Подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу суперечить інтересам позивача. Згодом експара ділила майно. Тут же першому суд звернувся Швед. За інформацією журналіста Євгена Плінського, торік хлопець набув право власності на квартиру у Львові площею 161 квадратний метр за 8 мільйонів гривень. Звісно, Ольга Гринкевич любить лакшері життя, бренди та відпочинки на розкішних курортах. Про це свідчать її світлини в соціальних мережах.
Чорні плями зруйновані, всі мої плани.
Влітку минулого року вона звернула увагу на себе максимально зухвалою поведінкою. Колишня шведа виклала в інстаграм фото зі своєї подорожі золотим віп-вагоном Укрзалізниці. Після повномасштабного вторгнення такі вагони використовують для дипломатичних рейсів.
До слова, подорож золотим вагоном коштує 34 тисячі гривень. Також його можна причепити до рейсового потяга за 150 тисяч гривень, а тягнути окремо локомотивом вартує 350 тисяч гривень. Якщо ж говорити за дітей Гринкевичів, то цікавим є і той факт, що майже одразу після коментаря Соні Морозюк виправдовувати батька взявся і Роман Гринкевич.
Всім привіт. Я закрила свою сторінку після того, як отримала хвилю звинувачень. І мовчала не тому, що мені немає чого сказати. Я зрозуміла, що пояснювати щось розлюченим людям, ну, немає сенсу. І мій найкращий коментар – це правда.
А ось Роман Гринкевич стверджує, що діяльність його родини відбувалася в умовах чинного законодавства і скандал замовний. Про це Роман Гринкевич написав у сторіс в Інстаграм. Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Виправдовуватися, лити бруд, шукати компромат або його створювати точно не будемо. Ми точно знаємо, хто зацікавлений у цьому скандалі, його безпосередніх замовників і вигодонабувачів. Ми переконані, що правоохоронці всіх рівнів і безпосередньо в Міністерстві оборони розберуться у всьому, користуючись офіційними даними. Його наречена Соня на цей час вже відкрила свою сторінку в соцмережах і заявила, що зробила себе сама.
Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не дає. Я щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні.
Про особисте життя дівчини до знайомства з Романом Гринкевичем відомо небагато. У жовтні 2023-го вона розповіла про те, що у 18 років жила в Харкові з аб'юзером. Він принижував її через вагу та підіймав руку. Після цих стосунків Соня переїхала з Харкова до Києва, де й зустріла Рому та закохалася відразу, як пише сама дівчина.
А хто, ну, насправді всі люблять гроші, всі хочуть, але всі люблять гроші, всі хочуть їздити на гарних машинах, жити у гарних квартирах, там, носити гарні речі, прикраси.
Не
Я цього не соромлюсь.
У свої 25 вона вже відома та багата. У профілі Соні Морозюк безліч фото з українськими зірками від співаків до ведучих. Вона також брала участь у «Голосі країни», де показували її картини. За словами дівчини, її картина є навіть в президента Володимира Зеленського.
Nous lui demanderons.
У 2022-2023 році кар'єра Соні Морозюк різко пішла вгору. Вона прославилася створенням змістовних написів на кольоровому фоні. Її роботи з'являлися на бікбордах та муралах по всій країні. А в вересні дівчина презентувала свій дизайн форми для українських гімнастів. При цьому у 2023 році у Соні Морозюк з'явився автомобіль «Порш» та галерея за 250 тисяч доларів.
Запрошую всіх подивитись на мою мазню.
2 місяці тому Роман Гринкевич і Соня Морозюк разом поїхали до Венеції, де бізнесмен їй освідчився та подарував обручку «Граф» вартістю близько 7 тисяч доларів.
Всім привіт! Онлайн з Венеції. Ми вже трошки з моїм нареченим хильнули ігристого, але знаєте, що я тепер наречена. Тож будемо гуляти всією країною. Моє весілля.
Сама 25-річна художниця стверджує, що не цікавилася бізнесом нареченого і всього добилася сама. За словами Морозюк, якщо причетність Романа Гринкевича до розкрадання коштів на ЗСУ доведуть, вона припинить із ним стосунки.
Вони, Гринкевичі, просто зараз, є інформація, переводять на підконтроль, перереєстровують на підконтрольних осіб, ну, щоб, так би мовити, вивести його з під арешту, щоб держава Україна не могла його арештувати і націоналізувати.
Нагадаю, що 29 грудня 2023 року Державне бюро розслідувань затримало львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, одного з найбільших постачальників Міноборони України. Його звинуватили у спробі підкупити слідчого ДБР, аби повернути майно, яке вилучили в компанії Гринкевича за іншою кримінальною справою. За даними слідства, фірми львівського бізнесмена вигравали тендери на постачання Міністерству оборони одягу і харчів, хоча бізнес Гринкевича завжди був тільки будівельним. Щонайменше 6 контрактів вони не виконали та завдали державі збитків на понад мільярд гривень.
Було вкрадено мільярд гривень. Ми переведемо це в долари, це 26,7 мільйонів доларів. І знаєте, кому я це не розповідав? Просто люди спокійно на це реагують. Тобто їх ця топ-корупція, вона їх не вражає, не чіпляє. Оце погано. Немає якихось особливих претензій до людей. Це виявляється в нас, в Україні. Люди настільки звикли до топ-корупції, що 26,7 мільйонів доларів їх не вражають в воюючій країні.
Компанії родини Гринкевичів виграли тендери Міноборони на загальну суму 3,2 мільярди гривень. Міністерство оборони перевіряє ці тендери, пов'язані з Гринкевичем, та разом з ДБР та СБУ передають всі матеріали. 9 січня повідомили, що Міноборони розриває всі контракти з компаніями, пов'язані з Гринкевичами. Проте вже ввечері стало відомо, що Міністерство оборони продовжує контракт на 470 мільйонів сім'єю Гринкевичів на постачання їжі для ЗСУ.
Оці вкрадені 26,7 мільйонів доларів, якщо би вони пішли на захист нашим захисникам, які в окопах, це тисячі, тисячі врятованих життів. Тобто це можна було купити пристрої радіоелектронної боротьби проти російських дронів, наші дрони і так далі, і так далі. І врятувати їхнє життя.
А це, вочевидь, вже не врятовані деякі життя. Ось цим. І ось це люди мають розуміти.
До слова, про один із найбільших корупційних скандалів, який побудований на грошах ЗСУ, поки не висловився президент України Володимир Зеленський. Проте справа вже набрала розголосу, тож будемо очікувати на справедливе завершення подій. А щоб надати розголосу та змусити повернути награбоване, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео.